Ну, моє свідоцтво не таке яскраве, як у братів, але теж хочеться прославити Ісуса Христа. В першу чергу, стосовно цього віршика, хотів би сказати, що це для мене особисто, тому що коли я прочитав цей віршик, я відчув такий докір. Особисто до себе, тому що не завжди я щирий і перед Богом, і перед братами, особливо тоді, коли треба йти в тюрму нести Слово Боже, а не завжди хочеться там готуватися або ще щось. Ну і ти видумаєш всякі ніби небилиці, але я каюсь відверто перед братами. Тому розкажу трошки про себе. Ну, сам я з міста Кривий Ріг, без Бога наркоман, злочинець, куча всяких недоліків. Але дякувати Богу, любов'ю і кров'ю Ісуса Христа я очищен, я прощен. Сьогодні я дитя Боже і роблю все можливе, щоб славити Його і служити Йому. В своєму житті я з 14 років приймав наркотичні засоби. За куріння я взагалі не пам'ятаю, чесно кажучи, я пам'ятаю, я в садочку вже з папіросою був. Ну, от, пам'ятаю, як я в садочку ми бігали, прятались і курили. Поэтому во сколько я почав курити, я не знаю. Не пам'ятаю, апріорі завжди курив, та й все. Відсидів я 15 років. З 16 років я попав як в місця позбавлення років. І до 27 років я практично без виходу сидів, 11 років. Потім освободився, там 4 роки погуляв і знову опять сів в тюрму. Ну, це був останній раз, я відсидів, два рази я на строгому режимі сидів і вже зараз 11 років я не сиджу. Але з Богом я тільки п'ятий рік. Так сталося, що последний раз освободився, гріх уже затягнув до такої степені, що втратив сім'ю, втратив все, що тільки можна було.
І в какой-то момент я вирішив поїхати на реабілітаційний центр, прийняв рішення, дякувати Богу, коли сидів в місцях позбавлення волі, були друзі такі, які покаялись, я бачив це свідоцтво, я бачив змінені життя. І я звернувся до одного із своїх бивших колег, щоб вони допомогли мені. Мене відправляють сюди, на Західну Україну. Ну, так сталося, що мій друг, він служив на центрі, я сам же з Дніпропетровської області. Він хотів мене забрати до себе на центр, бо він служив на центрі. Я відмовився, говорю, мені треба уїжджати з Дніпропетровської області, треба подалі на Західну Україну. Він каже, добре, я знайду тобі центр. Мені знайшли центр у п'ятдесятників. Забув, як село називається, в Рафалівському районі. Там я сказав братьям своїм, у мене два брата було, один загинув на війні, на жаль. Старшому брату, тому що загинув, я кажу, що прийняв рішення їхати на центр. Він рад, що я вирішив, бо я їм тягар був. Я реально, він мені купив квиток, собрав мене быстренько, собрав всі речі. Я не розумів, що я вже додому не повернуся. Він мені такі сумки нагрузив, що я думаю, та хто їх тягнуть буде? <laughs> Я реально, я говорю, та мені не треба, я там взяв пакетик какой-то, говорю, ні, мені носки, труси там, а я і не розумів, що я хворий, тому що я просто не хотів тягнути їх. Я взяв там, вибрав носки, труси, там кое-какие лахи і поїхав. Доїхав я до центру. На центрі, дякувати Богу, ну, мені попався гарний центр, служителя гарні там були. Але і Бог так мене звільнив сразу. У мене не було ні кумаров, нічого. Але через недельку я зрозумів, що у мене температура 40, мене до лікарів. Ви думали, що в мене запалення легень, почали лікувати, лікували, лікували. Виявилось, що в мене двосторонній розпад легень. Мене вивозять в Рівне в тубдиспансер. Лікарі не вірили, що вони мене спасуть, тому що в мене був мільйонний процес, його остановити, ну, це практично нереально. Плюс я маю ВІЛ-інфекцію, в мене було вже 38 клеток. Тобто це практично, ну, імунна система убита, вона просто не мала можливості з цим впоратись. І тоді, коли лікарі вже Опустили руки, говорять, ми не знаємо, що з ним робити. До суботи, скоріше за все, він не доживе. Але написали такий список, щоб мені хтось, ну, щоб я купив. Я говорю, та де я вам візьму такі гроші? <laughs> Ну, ви що, смішні? Ну, дякувати Богу, ті п'ятдесятники попросили одного баптиста, щоб він за мною присмотрел. Ну, і этот братик, він зараз член уже нашей, моей церкви, в которой я, він меня так і перетягнув к баптистам. <laughs> К баптистам. Але він пішов, купив всі ці ліки, меня прокапали, і дякувати Богу, ну, процес остановився. Не буду багато розказувати, тому що моє свідоцтво взагалі за те, що я тут стою на цьому місці, це дійсно свідоцтво того, що Бог живий. Я не знаю, для чого мене Бог врятував, впевнений, що на таких, як я, він прославляється во всіх відношеннях. Все, що я зараз маю, я знаю, що це тільки Бог може дати, тому що на сьогоднішній день я прийшов на центр вже реально помирати. Я вже думаю, я вже розумів, що я не потрібний ні своїм братям, нікому не потрібний. Думаю, віруючі мене хоч поховають, тому що я реально нікому не потрібний був. Але на сьогоднішній день мене Бог зцілив, мене Бог простив, зняв той тягар, який я тягав за собою все життя. Я вже до нього привик і думав, що з ним, ну, буду до кінця днів ходити. Але Господь мене помилував, зняв той тягар, оте сумління, що в мене було накопичено за всі мої роки. І на центрі я, ну, коли я прийшов на центр, насправді я не хотів шукати Бога. Я реально прийшов, щоб мене просто поховали. Потому що не знаю, почему я переживав за вот это тело, не знаю, як пояснити, але мені хотілося, щоб мене поховали як нормальну людину. Коли я прийшов, я, ну, сміявся з того, що там відбувається на центрі. Я ржав просто. Кожен день я ржав. Я, коли мене, ну, пішов на нараду до пастирів, пастирі мені кажуть, що ти там побачив, може щось навчився, може щось почув. Я говорю, я щиро навчився сміятися без коноплі. Ну, то есть, я реально навчився ржати.
А потім так відбулося, що со мною на реабілітації був один хлопчина, він військовий, він і зараз на війні. Він так і не пройшов реабілітацію, тому що війна почалась, і він в перших рядах пішов. Але він воював ще з АТО, в нього було куча контузій. І в нас різниця там була в місяць. Він на місяць раніше мене прийшов на реабілітацію. Я ржав, ржав, а він молився. Я ржав, а він молився. І потім я бачу, як в нього починається життя мінятися. Я бачу, як його характер, який він нервний був. Він спати не міг. А тут Бог йому дає мир, він починає спати. Він починає адекватно реагувати на певні виклики, які відбуваються на центрі. Якщо там місяць-два місяці назад він агресивно на мене кидався, або я на нього, то тут він вже мені уступає. Я бачу, що його життя міняється, а я стою на одному місці. Тоді я задумався, тоді я звернувся до Бога, почав волати до нього, і він, дякувати Богу, мене помилував. На сьогоднішній день я вже маю дружину, я вже член церкви, маю два служіння, і реабілітаційний центр, і тюремне служіння. Що то, що то служіння я люблю, я бачу себе в цьому служінні. Не знаю, як Бог поведе далі, але вірю, що я можу послужити що на реабілітаційному центрі, що тим братям, які ходять в місцях позбавлення волі. Я маю жену, жінка зараз уже вагітна, через 4 місяці вже родить мені ще дівчинку. Ну, я маю дочку одну, ну, ще з гріховного життя, я не був там женатий, але, ну, дочку маю. Але буде ще одна дочка вже, яка родилась дійсно в християнській сім'ї. І думаю, що на цьому Христос не закінчить прославлятись на таких, як я. Чому? Тому що я впевнений, що от якраз на таких, як я, коли з мертвого Бог воскрешає, от Бог на таких, як я, і прославляється. Так що нехай Господь поблагословить кожного. Все.
А яке ім'я ти дівчинки придумав?
Соломія. Все, нехай Господь благословить.